Сучасне комфортне життя дуже тісно пов'язане з електроенергією. І зараз дуже тяжко собі уявити якийсь приватний будинок або квартиру без електроенергії. Як виживають українці в сучасних реаліях, сьогодні дізнаємося в цьому відео. Радий вас знову вітати на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні ми знаходимося в ось такому прекрасному котеджному містечку під Києвом, куди нас люб'язно запросив наш уже тепер постійний клієнт. І знаходимося ми тут не просто так, а знаходимося ми тут тому, що я вам хочу показати на прикладі нашого клієнта, який придбав у нас портативну зарядну станцію від торгової марки EcoFlow, що взагалі можна зробити за допомогою портативних зарядних станцій, що можна підключити і взагалі як її можна використовувати в домашніх умовах, ну, якщо у вас, наприклад, є приватний будинок. І так, друзі, ми зараз в гостях у нашого постійного клієнта Олександра, для того, щоб поговорити про те, як сучасні технології допоможуть нам пережити енергетичну кризу. А саме поговоримо про ось такі портативні зарядні станції. До речі, Олександр – це один із перших клієнтів, який купив дану зарядну станцію ще до того, як вона стала мейнстрімом. Отож, задамо декілька запитань по даному продукту. Олександр, підкажіть, будь ласка, як ви взагалі познайомилися з даною технологією, з даними портативними зарядними станціями, як ви взагалі до цього прийшли?
Моя історія енергонезалежності почалась декілька років тому з купівлі великого бензинового генератора. п'ять кіловат чи п'ять з половиною. Гарний генератор, але для постійних відключень я зрозумів, що це трошки забагато, оскільки на день можна десять-двадцять літрів палива спалити, при тому, що енергоспоживання в мене досить невелике. Після цього наступним етапом була купівля маленького інверторного генератору. З ним вже було краще, можна було досить економно тримати ввімкненими мої прилади, але теж він досить шумний і пізно ввечері його заводити теж не хотілося. І потім побачив трошки більше про зарядні станції і вже зрозумів, що треба брати EcoFlow. Це досить зручний варіант, коли потрібно постійно тримати ввімкненими певні прилади. І з EcoFlow мені досить зручно працювати. Я собі у випадку відключення залишаюсь працювати з ноутбуком, з двома моніторами. Його вистачає від відключення до того, як з'являється вже електроенергія. А якщо навіть не вистачило, то я можу завжди завести генератор і за годинку підзарядити його повністю. Плюс, якщо треба піти собі зробити чашку чаю, теж не хочеться заводити окремо генератор, його можна легко перенести на кухню, Закипятити собі чай, каву і далі повертатись до роботи. Якщо немає світла і хочеться приготувати собі чай, за його допомогою можна скип'ятити воду або приготувати бутерброд чи вімкнути мікрохвильовку.
А холодильник, от холодильник ви підключали до нього?
Для тесту пробував, підключав, працює, але оскільки є генератор і світло виключається не так надовго, то такої потреби немає. Але якщо це для використання у когось в квартирі, то це може бути корисним. Так, коли треба досить велике навантаження дати на весь будинок, в мене стоїть ручний від резерву, я перемкнувся на генератор, завів все, що треба мені зарядити, там, не знаю, якісь потужні електроприлади, бойлер, якщо треба навіть котел. Але у зарядної станції є один мінус. Коли потрібно забезпечити електроенергію різні частини будинку або підключити потужних споживачів, то цієї станції не вистачає. Тому в цей час я просто вмикаю потужний генератор, який забезпечує електроенергію весь будинок.
Тобто, в принципі, зарядна станція, дана зарядна станція не повністю покриває ваші потреби. Все-таки доводиться і генератор запускати.
Так, вони добре доповнюють один одного. Інверторні е, кондиціонери, все це великий генератор витягує, але для того, щоб тримати лише освітлення і декілька моніторів, це якось занадто. Тому зарядна станція – це зручний вибір для тих, кому постійно треба бути в мережі і працювати за умов будь-яких відключень. А також, коли світло вимикається ввечері, не хочеться заводити генератор пізно вночі, щоб не будити сусідів, то зручно можна спустити зарядну станцію в котельню, підключити до котла, і якраз її заряду вистачить на повний цикл роботи твердопаливного котла на одну протопку. Зараз ми знаходимося в котельні, і цей девайс можна використовувати для живлення циркуляційних насосів і для управління котлом.
А скажіть, будь ласка, як тут у вашому районі, взагалі в цьому котеджному містечку, наскільки часто відключається електроенергія? Як доводиться часто використовувати або портативку, або генератори?
Світло відключається у нас щодня, зазвичай два рази на день, десь по чотири-п'ять годин. Тобто вісім-десять годин стабільно ми без світла.
Ага. Досить прилетіло десь. Ого. Так, ну ми це залишимо. <laughs> Хай буде. Ну, враховуючи те, що у вас дуже часто відключається електроенергія, то зарядна станція вам, ну, реально допомагає так е, зекономити на пальному.
Так, враховуючи поточні ціни на пальне, то якщо за день десь десять-двадцять літрів бензину, навіть дев'яносто другого спалювати, то це десь дев'ятсот гривень. У нас досить багато сусідів купили собі генератори. Спочатку всі їх активно-активно використовують, а потім розуміють, що це на щоденній основі досить дорого і починають використовувати їх більш ощадливо.
Наскільки вистачає автономності при роботі з котлом?
Десь на ніч вистачає, десь там шість-вісім годин, я думаю, вистачить.
Зараз ми знаходимося біля пральної машини і, в принципі, Олександр, як він говорить, не приміняє зарядну станцію для пралки, але даної зарядної станції EcoFlow Delta вистачає для того, щоб увімкнути пральну машину, підключити компресор для підкачки шин в автомобілі. Також за допомогою зарядної станції ви можете без проблем заряджати будь-яку акумуляторну техніку, яка існує у вас на господарстві. Наприклад, це може бути садово-паркова техніка, як, наприклад, ось ця повітродувка. Також це може бути якийсь дитячий електротранспорт або навіть транспорт ваш, це може бути електробайк або ще якийсь, наприклад, скутер акумуляторний. Також це можна все зарядити за допомогою цієї зарядної станції. Ну що ж, друзі, зі слів Олександра, власника і зарядної станції генератора, ми з вами зрозуміли, що зарядна станція, в принципі, при бажанні покриває майже всі потреби, які є в приватному будинку, але все ж таки класно вона працює в парі разом з бензиновим або дизельним генератором.
Звісно, ідеальним варіантом було б ще придбання сонячних панелей, тоді ви б їх зафіксували десь у себе на даху, підключили їх до зарядної станції, і при потребі ця автономність могла б зрости від семи годин там, до, до безкінечності, в залежності від, звісно, погодних умов. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати. Хочу сказати величезне дякую Олександру за те, що надав нам таку можливість зняти, побачити в реальних умовах, як а, а, працює зарядна станція, як її можна використовувати. Що ж, все буде Україна. До зустрічі!
Хочу записати такий невеличкий постскриптум. Ми щойно закінчили відео знімати в Олександра, виходимо, і я так розумію, що світло зникло, і в одного, і в іншого сусіда запустилися генератори, можливо, ви зараз чуєте. Але в Олександра в будинку все тихо, тому що зараз там працює портативна зарядна станція. Ось так.